Володимир Пристюк поспілкувався з підшефною сім'єю, обговорив з дітьми їхні хобі та плани на майбутнє, для реалізації яких подарував їм комп'ютер.
У нас есть табачник. Ян Пимович – это великий наш артист, он народный артист, и самое главное, что он очень давно дружит с Луганщиной. И вот три года назад, когда мы с ним встречались, он там приезжал с рабочим визитом в Луганскую область, он говорит: вот, давай как-то будем потихонечку помогать людям, вот, и я бы хотел вот эту тему взять. Вот, находи вот многодетные семьи, и потихонечку будем там раз в год что-то будем дарить.
Губернатор дав доручення місцевій владі закріпити за сімейством підприємства, які працюють на території району. Мер Антрациту В'ячеслав Саліта доповів голові облдержадміністрації, що шефську допомогу Долговим вже надають одна з шахт міста та два магазини, які цього дня також приготували для батька та його дітей подарунки, побутову техніку, пральну машину та холодильник.
И дети должны об этом знать. Вот это самое главное тоже, чтобы дети знали, что однажды была такая история в жизни, но были люди, которые помогли, не надо их фамилии называть там или помнить, да, а помнить, что есть в стране страна. И в этой стране есть общество, есть президент, который сегодня очень много на эту тему работает. А с точки зрения области мы такую программу сделали большую. Я давно уже закрепил практически все предприятия и руководителей за многодетными семьями, вот, за семьями, где сегодня пошли на э, дома семейного типа.
Мер Антрацита показав Володимиру Пристюку храм на честь Різдва Христова, який будується на пожертви вже шість років. На даний момент у старому Святопокровському храмі несуть службу протоієрей, чотири священники та один диякон. Кількість прихожан щотижня складає до ста п'ятдесяти людей, у святкові дні – до семисот. Основні будівельно-монтажні роботи вже виконано, встановлені куполи, ведуться роботи по облицюванню фундаменту, внутрішньо оздоблювальні роботи, встановлюється іконостас. Однією з головних подій робочої поїздки голови облдержадміністрації Володимира Пристюка до Антрациту стало урочисте відкриття в місті Центру надання адміністративних послуг.
В центре у нас уже утверждено положение, и городским советом утверждены сто сорок шесть административных услуг, которые планируется предоставлять с сегодняшнего дня в этом центре. Все подготовлено, техника оснащена современной, установлена программа, специалисты наши прошли обучение уже, они знают, как принимать человека.
У рамках робочої поїздки до Антрациту голова облдержадміністрації Володимир Пристюк відвідав державне підприємство «Луганськвугілля-ремонт», щоб на місці обговорити перспективи заводу та намітити шляхи рішення проблемної ситуації, яка тут склалась. Для цього він запросив генерального директора підприємства «Трансмаш» Сергія Мокроусова та виконавчого директора підприємства «Славсант» Павла Фурдєя. Вони висловили зацікавленість в інвестуванні у цей завод і виклали свої пропозиції по його розвитку.
Первый этап – это выход на триста — триста двадцать там человек, и второй этап еще примерно столько же.
Трудовий колектив також виступає за приватні інвестиції.
Мы за то, чтобы быстрее вошел в завод «Трансмаш» и «Славсан», ну, надо, надо ускорять, потому что жалко людей, мы проработали здесь годами, десятками лет, понимаете как. И просим вас взять действительно на под личный контроль судьбы этих людей, которые остались, понимаете. Бездумно вот так вот шашкой махать нельзя.
Після оглядин цехів, приблизних оцінок побаченого, губернатор знайшов рішення проблеми і залучить до цього Мінвуглепром.
В понедельник будет Кабмин с десяти до часу. То есть я предполагаю на Кабмине увидеть министра. Сейчас я ему позвоню, и мы с ним тогда посидим, поработаем.
Мне нужно будет с майновиками по, значит, по вашему поручению.
Да, я буду настаивать, чтобы он, он дал.
Если можно, чтобы он дал поручение, мы с майновиками отработаем схему как бы после вашей встречи.
Вы сейчас, еще раз говорю, отработайте, вот, скажем, варианты какие-то.
Да.
Скажем, вот мы видим так, ну, они требуют проработки.
Мгм.
Вот. А потом ты уже поехал, уже под разговор тогда.
Я понял. Понял.
Губернатор доручив розглянути питання землевідведення частини невикористовуваної території Луганськвугілля-ремонта, і міський голова Антрациту В'ячеслав Саліта запевнив губернатора, що міська влада готова прийняти цю землю у власність, адже це також спростить прихід інвестора.